I am blind, but it is you who cannot see.
Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і в цьому відео ми розберемо нового загадкового персонажа, якого представили офіційно – Фауста, лідера відродженого угруповання «Моноліт». Перше, ми з ним познайомились в трейлері «Йди до мене», в якому почули багато реплік від нього. Найбільше мені сподобалась ця «Я сліпий, але це ти, незрячий», яку він каже Бродязі, лідеру угруповання «Полудень», що стала популярна і певним символом того трейлеру. Це може пояснюватись тим, що він бачить світ очима моноліту, адже у деяких показаних бійців моноліту очі змінені, сліпі і білі, хоча в останньому трейлері «Час можливостей» монолітівці, які напали на Скіфа і Ріхтера, зі звичайними очима, і де добре видно їх нові нашивки «Моноліт» українською. Можливо, це стається на останньому етапі їх становлення, як членів угруповання, що стали повністю підвладні голосу моноліту. Питання цікаве, сподіваюсь, ми знайдемо на нього відповіді на релізі. А опис монолітівців журналу PC Gamer такий. Релігійний культ моноліту повернувся з метою вбити кожного, хто намагається дістатись центру зони, що також підштовхує на думки, що усвідомлення не зникло після того, як стрілець розстріляв їх колби і все ще зберігає свої секрети. Центр зони, де знаходяться генератори на локації Мертва долина від небажаних відвідувачів. Мало тих сталкерів, що отримали шанс побувати біля центру зони. Вони розповідають про дивні сферичні будівлі, помітні на північ від блоків ЧАЕС, і охороняють центр руками монолітівців з їх новим проповідником та представником – Фаустом. Цікаво, яка доля їх колишнього лідера Харона з тіней Чорнобилю. Вона залишилась невідомою, як і доля найманця Шрама, теорії про долю якого також різні. На ці думки підштовхує також одна з реплік Фауста. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашою головою. Тут може матись на увазі усвідомлення, що досі контролює енергетичне поле Землі та зони, ноосферу, без фізичних тіл, своєрідним центром керування аномальною енергією, а енергетичні потоки генераторів якраз і націлені в небо потоками аномальної енергії. Коли починається викид, лише погляду на небо достатньо, щоб визначити його епіцентр. Тож більшість сталкерів впевнені, якщо у зони є початок, то його коріння знаходиться десь там. Цікавий ще момент з амулетом кристалом Фауста, який з останнього показу сильно змінився і отримав колбу контейнеру для нього, схожу на лампу приймач усвідомлення та моноліту, що декілька разів з'являлась в поклику Прип'яті. Можливо, цей амулет і є ретранслятором Фауста з усвідомленням та голосом моноліту, і за допомогою нього Фауст отримує команди від моноліту для фанатиків. Але чи від усвідомлення? Бо про цю групу вчених досі відомо мало після дій стрільця. А антенну ретранслятора, яку будували монолітівці в поклику Прип'яті після відключення псі-установки, також ми бачимо в трейлері «Час можливостей» на недобудованому енергоблоці біля градирні та ЧАЕС. Ймовірно, моноліт повернув собі територію навколо ЧАЕС та охороняє центр зони від небажаних гостей, захищаючи його, аномальну енергію зони та ноосферу, яку хоче контролювати НДІ час. В трейлері, коли Скіф підкрадається до нього, Фауст, сидячи біля згаданої лампи усвідомлення з поклику Прип'яті, підсумовує небезпеки, які можуть чекати сталкерів в зоні. Загинув в аномалії, розстріляний сталкерами, знайдений з каменем на шиї, скинутий у прірву, Розірваний псами. На мою думку, він описує долю колишніх монолітівців, що для багатьох сталкерів ними і залишились, після того, як голос моноліту зник. Минув вже десяток років, але для багатьох сталкерів вони досі прокляті. Колишніх фанатиків не буває, вважає більшість. Ті, кого варто стріляти, лише побачивши в оптику. Тому Фауст незадоволений становищем угруповання «Полудень» та їх ролю для NDI час, і розділив це угруповання на два табори і хоче зробити їх великими знову. На тих, хто підтримує бродягу, і тих, хто залишився вірний голосу моноліту. Хоч вже і пройшло багато років, і в зоні зараз приблизно наші часи, 2022 рік. Знаковою була його поява в трейлері «Бродяга», де були зібрані всі учасники нового договору Д4, окрім Долгу та Волі. NDI час з керівником доктором Дмитром Даліним, як його ініціатором, Варта на чолі з полковником Олександром Коршуновим, Міжнародна служба охорони периметру, МСОП або колишні військові, новостворене угруповання «Полудень» з їх лідером, колишнім монолітовцем Бродягою, від лиця якого і був основний акцент в трейлері. Та, як не дивно, в трейлері був і Фауст в моменті з екранами промивки мізків, де він каже: «Я зробив один хибний крок, і весь мій світ поринув у темряву». Ця фраза не має однозначного контексту. Чи це він про початок свого шляху в зоні, чи про моноліт, або ж про те, що моноліт йому повернув бачення світу по-своєму. Коли прийшла Варта і її нові порядки з договором Д4, вони погодились на те, від чого у наймуштрованіших долгівців очі косились за периметр. Договір Д4 був основою для нової операції в зоні з кодовою назвою «Зеніт», що проводилась NDI час у 2013 році з метою прориву до центру зони та вже згаданих генераторів для їх вимкнення за посередництвом Варти та особисто Коршунова. Але мотиви інституту до кінця невідомі, адже вони хочуть заволодіти енергією зони і придумали ризикований спосіб, що міг і стати причиною росту зони, про що й каже персонаж, схожий на доктора. Відповідно до цього договору в операції брали участь Долг та Воля, що уклали перемир'я, але, як видно, ненадовго. МСОП, що на момент подій операції, судячи по трейлеру «Бродяга», який ілюстрував події операції «Моноліт» 2012 року, вже була перейменована, бо у бійців на формі вже нашивки МСОП. Угруповання Варта, яке нерозривно пов'язане з NDI час, але операція зазнала краху, та нове угруповання «Полудень», створене з групи Бродяги, колишніх бійців Моноліту, що вийшов з-під його контролю, коли голос Моноліту зник, і про що Бродязі нагадує його гільза-талісман, як бути маріонеткою. Та як він каже, я не обирав цей шлях, на відміну від тебе. Думаю, ця катсцена ілюструє нам те, що Скіф обрав сторону Фауста в цій гілці сюжету, і він дає йому гільзу, бо тепер Скіф – це маріонетка в його очах. Полудень було створено задля проведення операцій зачистки особливо небезпечних і забруднених ділянок зони, від чого у наймуштованіших долгівців очі косились за периметр. По завданню NDI час. Але це не всім подобалось, і тут їм допоміг Фауст з іншими поглядами на стан речей. Моноліт вмер, але поки існує Дикий острів, для пересічних сталкерів його справа досі живе. І поки Бродяга намагається витягнути з цього пекла тих, хто роки провів у пітьмі, Фауст має власну картину майбутнього.
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, І тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Моноліт, виконувач бажань, який ми знали по трилогії, справді вмер. Але чи остаточно? На початку трейлеру «Йди до мене» новий голос Моноліта кличе бійця Полудня, що повалив двох бійців Валти та Скіфа і потрапив під його контроль. Тому Моноліт повернувся і голосом, і фанатичною вірою угруповання, що слухають його вказівки новим лідером та знову охороняють центр зони та секрети цієї локації. З тизеру персонажа ми також дізнались про нову локацію – Дикий острів, що може бути новою базою Моноліту, де Фауст проповідує свій шлях і бачення зони через призму поглядів віри в Моноліт. Поки Бродяга намагається повернути колишніх фанатиків до звичного бачення зони, та Фауст хоче повернути їм завісу на очах, фанатичну пітьму, охороняючи центр зони від NDI час. Цікаво тільки, чи хочуть вони, щоб зона розросталась все більше і більше. Я це не виключаю. Особливою тут є згадка пекла, що для мене асоціюється з одноіменним твором Гете «Фауст». Це істина про людину і її сенс життя, вибір між добром і злом, Богом і дияволом, істина про прагнення і поривання людини, її злети та падіння. Конфлікт у душі, в даному випадку крок в темряву, призводить героя до важких сумнівів і навіть до спроби самогубства, але його повертає до життя голоси людей. Це неначе голос Бога, звернений до людини. Тут мені згадується фраза, що не можна вбити Бога, яку каже Фауст. Голосом Бога для нього тут може бути голос Моноліту. Фауст не тільки прагне пізнати світ, але й змінити життя на землі, адже він має власну картину майбутнього. Цікаво тільки, хто для нього диявол. Той, хто хоче зникнення зони та захопити центр, Фауст став сліпим провидцем та проповідником волі Моноліту. І можливо це він, незнайомець на даху енергоблоку, з вільною зоною, яка дала йому нове життя, його бачення новими очима та цілі її охороняти завжди. Також важливою новиною став анонс від GSC Game World нового енергетику Non-Stop Stalker Limited Edition Moonlight, по якій буде окреме відео. І до більш важливих новин зараз. Спільнота Stalker News UA доєдналась до ініціативи та збору фонду «Твоє майбутнє» з проєктом «Чисте небо». Цей проєкт є благодійною ініціативою, спрямованою на покращення безпеки та ефективності оборони міста Вовчанськ Харківської області для бійців окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ті, хто задонатив будь-яку суму на збір, також матимуть змогу виграти в розіграші плакат з підписами розробників гри Stalker 2 Серце Чорнобиля. Дякую за перегляд. А що думаєте ви про цього персонажа та Моноліт? Залишайте думки в коментарях. Чистого неба та залишайтесь такими ж non-stoppable.